Ніхто не мріє прокидатися о 6 ранку, збиратися у темноті, їхати на роботу, яку ненавидиш, щоб цілий місяць пахати за 12 тисяч, які потім підуть на оренду житла. Бо хочеться жити, а не виживати. Їсти не просто, щоб не здохнути, а щоб було смачно. Одягатися так, як тобі подобається, а не як зручно і дешевше. Мати вибір, залишитися в ліжку чи поїхати на Мальдіви. І все починається з грошей, не треба вигадувати велосипед. Бо в інтернеті вже є схеми, які реально працюють законно з телефону. І зараз тобі розповім три такі теми, які мають покращити твій фінансовий стан, незважаючи на те, чи є в тебе гроші, чи немає. Всім привіт! Ви на каналі Boro Cash. Мене звати Ваня, мені 17 років, я вже 5 років займаюся заробітком в інтернеті. Та вирішив демонструвати свій шлях та показувати це на Ютубі. Перший спосіб заробітку — це американський Ютуб. А тепер спосіб, який може приносити в 5-15 разів більше, ніж український Ютуб. І ні, для цього не потрібно бути з Америки. Достатньо просто мати голову і трохи мотивації в цьому розібратися. Так от, американський Ютуб. Це той самий Ютуб, але англомовний і орієнтований на аудиторію США. І головне, оплата там у доларах, і вона набагато вища. Ви запитаєте, а скільки платять? На українському Ютубі реклама приносить приблизно 0,5 долар за тисячу переглядів. А тепер приготуйтесь: 8 доларів за тисячу переглядів середня ціна по США. А в деяких нішах, наприклад, фінанси, освіта, техніка, може бути і 15-20 доларів за тисячу переглядів. Ви скажете, а я ж не з Америки. Та вам і не потрібно бути з Америки. Ти можеш бути з Києва, Львова, Черкас або взагалі з села на Вінниччині. Головне, щоб твій канал був англійською мовою і щоб він був налаштований під американську аудиторію. Як потрібен виглядати американський канал? Мова відео англійська, теги англійською, опис англійською, назва англійською. Канал оформлений під американський стиль. Ви запитаєте, а як знімати відео англійською, якщо я не знаю англійської і не хочу показувати своє обличчя? А я вам відповім, ти можеш створити канал навіть без обличчя, без голосу, без камери. Ось вам базовий стек інструментів, які допоможуть вам у створенні відео. ChatGPT пише тобі англійський сценарій. Через Picture або CapCut генеруєш відеоряд. ElevenLabs робиш AI озвучку. Canva оформлення обкладинки. Як відео робити, я думаю, ви зрозуміли. А що ж знімати? Не треба вигадувати велосипед. Ось топ ніж, які дуже добре працюють. Файти в іграх, цікаві факти, якісь тварини, космос, історії, загадки. Я знаю хлопця з Харкова, який веде англомовний канал. Він знімає YouTube Shorts буквально 3 ролики на тиждень. І вже має 300 доларів на місяць, маючи лише 10 тисяч підписників. Зазвичай багато хто робить фатальні помилки, тим самим не отримає ніякого фідбеку з відео та заробітку. Тепер слухай уважно, не копіюй чужі відео повністю. Не заливай зразу відео з штучного інтелекту без монтажу. Не вказуй теги, не додаю трейлер. Тепер покрокова інструкція, як почати. Створюєш канал, оформлюєш англійською мовою. Обираєш нішу, тварини, космос, неважливо. Пишеш сценарій ChatGPT, генеруєш відео в CapCut або Picture, озвучка через ElevenLabs. Зливаєш, ставиш теги, опис, робиш обкладинку. Після 1000 переглядів, 4000 просмотрів підключаєш монетизацію на YouTube. Вибираєш країну USA і все, гроші пішли. А якщо ще є TikTok Shorts плюс YouTube Shorts вести одночасно, буде рости ще швидше і більше грошей можна заробити. Американський YouTube – це один із найпотужніших способів заробітку у 2025 році. Без складного старту, без вкладень і головне в доларах. Другий спосіб — це банківські рефералки. Пояснюю максимально просто. Уяви, Банк хоче нових клієнтів, замість того, щоб платити мільйони за рекламу. Він каже тобі: приведи друга, і ми заплатимо тобі. І це не якісь копійки. За одну реєстрацію друга ти можеш отримати 100-150 гривень, а навіть і більше. Зараз поясню крок за кроком. Заходиш в мобільний додаток банку або на сайт, знаходиш там розділ типу "запросити друга", копіюєш своє унікальне реферальне посилання, відправляєш другу. Друг реєструється, оформлює картку, вам обом падає бонус на рахунок. Ні, це не скам, не піраміда, не лохотрон, це маркетинг. Тепер ви запитаєте, які банки платять у 2025 році. І найцікавіше, таких банків реально багато. Ось топ, який я сам тестив. MonoBank в середньому платить 100-150 гривень. Іноді під ФОП можна отримати ще більше. Є промоакції, де можна зловити і 200 плюс гривень. Сенсбанк часто бувають бонуси 150 гривень і більше, плюс там прикольний додаток і бонуси падають досить швидко. Пумб стабільні 100 гривень за кожного друга, без якихось особливих умов, просто оформив картку і отримав. Ізібанк трохи менш популярний, але бонус теж є, до 90 гривень. Як просувати свою ревку, тим самим більше лутати лаве? Окей, я отримав посилання, що мені робити далі, запитаєте ви. Дивіться, багато хто зробить, кине другу просто і буде чекати свої мільйони. А потім скаже, що ж таке 150 гривень, це ж копійки. Але в цьому способі заробітку меж немає. Наприклад, можна заливати в ТТ відоси по типу, зробили скріни з результатом, зачислення коштів, показувати, ось мій баланс, ось мені прийшло 150 гривень. Люди не довіряють словам, вони довіряють фактам. Зніми TikTok або YouTube Reels та можеш просто за кадром розповісти. Друзі, сьогодні покажу, як я заробив 150 гривень просто за те, що мій друг відкрив картку, і показуєш екран. Не просто прийти за посилання, а зацікавлю людей. Наприклад, хочеш плюс 150 гривень на картку за 5 хвилин, ось інструкція. Коли ти знімаєш навіть простенькі відео з цим, трафік іде сам. Або відеоформат, як отримати 150 гривень від банку. Набирає в TikTok 1000 переглядів, тому що це актуально і реально. Або якщо не хочеш записувати відео, пиши в телеграм-канали, форуми, коментарі під відео. Навіть якщо немає багато друзів, є інтернет, таких як ти там мільйони. Банківські рефералки. Це простий спосіб заробити від 100 до кількох тисяч гривень на місяць, не маючи ні спеціальних знань, ні великої аудиторії. Третій спосіб заробітку – це торгівля аккаунтами в соцмережах. Так, звучить трохи сіро, але це справжній ринок, який працює годами. Люди постійно купують аккаунти, і саме на цьому будується третій спосіб заробітку в 2025 році. І ні, не обов'язково мати блог на 100 тисяч підписників чи бути якимось медійним гігантом. Можна просто створити, накачати і продати аккаунт. Чому це працює? Є сотні причин, чому люди готові купити готовий аккаунт. Хтось запускає рекламу, йому потрібен незабанений аккаунт із живою історією. Хтось не хоче палити свій особистий профіль, бо запускає інфопродукт. Хтось банально не хоче витрачати час, щоб з нуля створити інст, TikTok чи Telegram. І саме тут з'являєшся ти, людина, яка продає аккаунти. Як це працює? Береш старий аккаунт або створюєш новий аккаунт. Робиш мінімальне оформлення аватарка, 3-5 постів, заповнення біографії. Додаєш 200-300 фоловерів через SMM панелі, накрутив 300 фоловерів, це коштує 9-10 гривень, і аккаунт вже виглядає живим. Виставляєш на продаж на спеціальних телеграм-каналах, форумах, чатах або на маркетплейсах. Отримуєш профіт, скільки платять. Ціни залежать від кількості фоловерів, ніші, тематики аккаунта, активності і візуалізації каналу або аккаунта.
Звичайний аккаунт, накручений фоловерами, можна продати за 100-300 гривень. Більш якісний аккаунт 400-700 гривень. Профіт під крипту або бізнес легко йде по 800-1000 гривень. Які аккаунти купують найкраще? Зараз вам розповім топ ніж. Крипта дуже популярна для сірих схем. Жіноча аудиторія, аккаунти з ніші fashion, self-care, beauty. Аккаунт з штучним інтелектом, з тематикою про нейросети, стартапи, мотивація. Телеграм-аккаунти і канали, TikTok профілі з активністю або базовими роликами. Також можеш продавати аккаунти для запуску таргету. Багато таргетологів шукають чисті сторінки. Скільки можна заробляти на цьому? Стартувати реально з 100-200 гривень. Цього достатньо, щоб зібрати перший аккаунт, а далі масштабуйся. Знаю хлопців, які роблять по 10-15 аккаунтів на тиждень і продають їх по 300, по 600 гривень. І мають по 3-5 тисяч гривень на місяць чистого прибутку. Просто з купівлі та продажу аккаунтів. Де продавати аккаунти? Приватні чати можна створити свій і туди вести клієнтів. OLX або Пром. Так, навіть там щось буває. Бонус оптовий підхід. Деякі хлопці йдуть далі. Купують аккаунти по 300-50 гривень, оформлюють красиво, продають по 300-400 гривень. І так по колу. Це вже навіть міні-бізнес, який можна налаштувати без власної участі. Делегувати дизайн і навіть пошук покупців. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше корисного контенту. Мені реально приємно, що ви витратили свій час, значить, було не дарма. А якщо маєте питання або хочете більше інфи по темі, пишіть у коментарі, усе читаю і завжди відповідаю. Попереду ще багато тем, де можна буде заробляти гроші без вкладень. До зустрічі в наступному відео, заробляємо розумом, а не горбом.